А на період військового стану, також на період карантину, МОЗ е, вже нема, вже немає такої вимоги, щоб кожна людина, будь-що то В П О, або просто цивільна людина, або військовий, якщо немає декларації з сімейним лікарем, може отримати безкоштовну медичну допомогу в будь-якому місці, де ця людина знаходиться. Тобто не потрібно укладати декларацію з сімейним лікарем, якщо вам необхідна невідкладна допомога або допомога сімейного лікаря. Якщо у вас вже є декларація, вона була е, з, з, з лікарем, наприклад, ви раніше проживали, мешкали у місті Харкові, зараз хтось переїхав до Західної України, хтось до інших регіонів, ви можете також працювати з сімейним лікарем дистанційно. Якщо необхідна медична допомога, і вам, ви можете звернутися в будь-який медичний заклад. Тобто це первинна медико-санітарна допомога може бути надана там, де працюють сімейні лікарі, або це центральна районна лікарня, або обласна лікарня, або міська лікарня, немає різниці. Лікарі зобов'язані надати вам медичну допомогу, куди б ви не зверталися. Якщо е, є якісь випадки, е, що лікарі відмовляються надавати допомогу, е, телефонуйте на гарячу лінію МОЗ, Ен Ес Зе У, звертайтеся до головного лікаря і направляйте жалоби, тобто ви можете це робити вимоги. Ще які питання? Нову декларацію не потрібно укладати. Якщо людина не оформлена як В П О, чи має вона право на медичне обслуговування? Звичайно, ще раз повторюю, що люба людина має право на медичне обслуговування, не оформлена як В П О чи не оформлена. Це немає різниці. Чи... Так, можна, можна і відеоконсультації будуть сплачувати Ен Ес Зе У, є таке. В нас е, вже були такі випадки, тому що за, зараз багато хто знаходиться за рубежом і за кордоном, і онлайн-консультації також сплачуються, але лікар потрібен внести його в ЄСОС, звичайно. Тут ще таке питання, що багато чого залежить від роботи самого сімейного лікаря або будь-якого лікаря, який іноді щось забуває внести випадок в ЄСОС, або щось неправильно вносить, і потім, звичайно, він не отримає, на жаль, за це кошти. Тому потрібно бути дуже уважним лікарям в цьому сенсі.
Дуже ретельно і дуже уважно вносити ці дані в ЄСОЗ. Тому таке буває, такі випадки бувають, на жаль. Ні. Але тут потрібно е, розуміти, що е, безкоштовно є, е, наприклад, е, якщо ви звернулись, звернулися до сімейного лікаря, то в базовий такий огляд безкоштовно ті послуги, які сплачує Національна служба здоров'я України закладу, входить огляд і деякий перелік базових аналізів, які роблять і лабораторна діагностика, яку роблять сімейні лікарі. А щодо переліка цих базових аналізів, його можна побачити, має бути в кожній лікарні, має бути перелік обов'язково вивішений, хто і кожна людина може, може побачити цей перелік. Якщо ні, також звертайтеся до лікаря, до головного лікаря, тому що е, це важлива інформація, і лікарня не, ма, не має права її приховувати. А якщо потрібна консультація вузького якогось фахівця, то сімейний лікар вже дає електронне направлення, і так само сімейний лікар е, може дати електронне направлення, електронний рецепт на доступні ліки. Тобто пацієнт може отримати безкоштовно ліки в аптеці, е, яка працює з програм, по програмі «Доступні ліки», якщо перелік, е, в перелік доступних ліків входить, входить лікарський засіб, який необхіден пацієнту, і його може виписати сімейний лікар по електронному рецепту. Так, Ен Ес Зе У в зв'язку з збільшенням навантаження зроблено вже перегляд капітаційної ставки, вона вже завище, ніж була, але це все, це все стосується співпраці Пе Ем Ес Де або лікарні з Ен Ес Зе У, тобто це вже робота лік сімейного лікаря і це вже відносини лікарні з Ен Ес Зе У, але капітаційна ставка збільшена. Ні, ні в якому, в жодному разі лікар не має права відмовити у наданні медичних послуг. Ще раз хочу нагадати, що е, будь-який лікар зобов'язаний надати медичну допомогу пацієнту, тим паче, якщо це екстрена або невідкладна медична допомога. Як чи зміниться заробітна плата лікарів у тих громадах, де зараз мало мешканців?
А, якщо взагалі немає, наприклад, мешканців, а є ж, е, в кожного сімейного лікаря є там, наприклад, або дві тисячі декларацій підписано, або там їх кількість зменшилась. Заробітна плата не зменшиться, або якщо зменшиться, то не суттєво. Тобто, ну, цей випадок, це потрібно розглядати кожен випадок окремо. І це ж знов стосунки сімейних лікарів з Національною службою здоров'я України, тому що ми не контролюємо е, їх процес. Ми контролюємо лише надання медичної допомоги, щоб вона надавалась якісно і щоб не було відмов і скарг від пацієнтів. На жаль, сьогодні в зв'язку з військовою агресією ми спостерігаємо брак медичного персоналу, як лікарів, так і медичних сестер, молодшого медичного персоналу в зв'язку з виїздом великої кількості лікарів за межі Харківської області. Тому не вистачає дійсно спеціалістів. Ми робимо запити по інших регіонах, але ситуація така, що, на жаль, війна є війна, і кожному з нас ми, ми відчуваємо це. А, але хочу нагадати, що в Харківському регіоні працюють е, декілька е, бригад міжнародних, е, які е, здійснюють кожен тиждень виїзди по територіальних громадах. А, якщо когось цікавить там е, графіки, ми публікуємо їх. Якщо потрібно, я можу надати графік, що які вузькі спеціалісти, які лікарі, коли, коли по яких громадах виїжджають. Тобто це є така практика в нас. Потрібно звертатися до нас, до департаменту. Ще таки є, кожна лікарня має подавати необхідне обладнання в меддату, тобто потрібно подати заявку в меддату, яке обладнання необхідно. А хочу ще нагадати, що центральний район лікарні зараз відносяться до територіальних громад, тобто вони є власністю територіальної громади, і е, їх робота контролюється керівництвом територіальних громад. Щодо підготовки кадрів, то е, зараз вже розпочалися е, курси. Можна звертатися до нас, до департаменту, до керівника відділу кадрів. Вона буде, е, ну, якщо це цікаво, є курси і потрібно е, дізнатися, коли вони будуть, їх пройти для підготовки кадрів. Ще які питання маємо?
Це питання, це питання стосується сьогодні більшості громад. Потрібно розмовляти з керівниками, потрібно звертатися, ну, до, мабуть, до адміністрації, до обласної військової адміністрації, до заступників адміністрації, щоб якось вирішували питання на уровні обласного бюджету. Але, або з проханням отримати субвенцію. Але ж ми розуміємо, що це ж бюджет територіальних громад, ми не маємо впливу і ми не можемо нічого, нічого зробити з цим, на жаль. Тому потрібно звертатися, будемо далі щось напрацьовувати. Але є багато сьогодні є обласний аптечний склад, в якому знаходяться дуже багато, багата кількість лікарських засобів, які ми отримуємо централізовано з МОЗ. Тому, якщо є потреба, лікарні будь-які мож, можуть звертатися за лікарськими засобами та витратними матеріалами. Тому що, на жаль, ну, кош, бюджетні кошти, ми ж не стосуємося до бюджетних коштів, ми не можемо мати вплив на виділення або не виділення бюджетних коштів. На жаль, це так. Так, звичайно, потрібно робити запит. Якщо буде зроблено запит, то ми будемо координувати наші дії і будемо складати графік, щоб приїзди були якомога частіше. Це стосується як лікарів Центру екстреної медичної допомоги, так і лікарів міжнародних організацій, які допомагають нам сьогодні з територіями, де повністю зруйновані і немає де надавати медичні послуги.
А куди робити запит е, конкретно?
Департамент, департамент,
Угу.
департамент, звичайно. І ми будемо знати, що, які саме вузькі спеціалісти потрібні і огляд яких пацієнтів. До речі, одна міжнародна організація може брати пацієнтів з громади і доставляти до міста Харкова, до лікарні, до вузьких спеціалістів. Це питання обговорювалось, і таке рішення є, і в них є такі можливості, вони мають автівки, пристосовані до того, щоб перевозити пацієнтів. Так що, якщо буде запит, то ми будемо комунікувати і будемо робити такі виїзди. Або пацієнти будуть приїжджати сюди до, наприклад, потрібен був на тому тижні лікар-ендокринолог, і пацієнт був доставлений сюди в обласну лікарню і був оглянутий ендокринологом. Тобто робити, потрібно робити запити.
Так, відновлення, відновлення інфраструктури. Ну, це таке болюче питання на сьогодні. Знов ми повертаємось до браку коштів і, на жаль, поки е, ну, ми не маємо, поки е, не спиниться, поки не обстріли не припиниться і Харківський регіон, е, поки ми ще е, як зона активних бойових дій, на жаль, про відновлення інфраструктури ми не можемо розмовляти. Поступово якісь кроки ми робимо на деокупованих територіях. Там, наприклад, Балаклійська лікарня почала працювати, Ізюмська лікарня працює, але ж ви бачите, що коїться з Куп'янськом та Волчанськом, тому, на жаль, про відновлення або про будівлю нових якихось лікарень або П С-центрів, П М С Д або амбулаторії ми не можемо казати сьогодні, поки ситуація з обстрілами не стане кращою. Тому така відповідь на сьогодні, на жаль. По охороні здоров'я на сьогодні ми вже ми маємо дефіцит лікарів, але не такий, як великий, як він був на початку війни. На сьогодні багато кількість, багата кількість лікарів повернулася до своїх робочих місць, але десь відсотків тридцять все одно ми маємо брак. Ми маємо брак молодшого медичного персоналу, десь відсотків п'ятдесят-шістдесят. З лікарями ситуація краще. Лікарі повернулися. Тобто на сьогодні майже всі лікарні укомплектовані лікарями, і е, наразі ми е, на сьогоднішній день ми проводимо реорганізацію та оптимізацію закладів. І тобто ми маємо лікарі, е, які будуть звільнятися з закладів і будуть працевлаштовані в інші заклади. Тобто таким чином будемо також намагатися перекривати брак лікарів. Будемо робити якісь курси, де вони зможуть перенавчитися, якусь отримати нову або спеціалізацію, або там за їх бажанням будемо щось робити, тому що е, така проблема також існує.
Так це вже зараз будуть курси чи через якийсь час?
А курси починаються. Я так розумію, що керівник відділу кадрів сказала, що МОЗ відновлює курси і поступово онлайн будуть, будуть відновлюватися, тобто потрібно звертатися до неї. Вона безпосередньо керує цим питанням і знає, де, які курси і коли розпочинаються.
А, Там розташована бригада екстреної медичної допомоги, і якщо потрібно, то вони надають медичну допомогу. Там сьогодні, ну, населення збільшило, зменшилося майже, ну, майже там повністю ні, ніхто не мешкає, можна так сказати. Тому в Куп'янську, в Куп'янську, до речі, до речі, майже зруйнована лікарня, але працює, працює сто чоловік.
Е, чи є у...
Все одно лікарі працюють і надають допомогу де, де можливо, де в укриттях, де, де можливо, там надають.
Це наші герої.
Да, це так і є. Куп'янськ взагалі, головний лікар, він герой, дуже, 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 дуже класний головний лікар він, до речі, дійсно, ми дуже поважаємо, тому що, ну, його героїзм, він <clears throat> сьогодні дуже важливий.
А як його звати?
Сінько Євгеній Олександрович. Сьогодні проблеми з забезпеченням ліками онкохворих немає. Я не можу сказати, що це всі ліки, але онкоцентр Харкова працює, надає допомогу. Ми отримуємо централізовано від МОЗ онкопрепарати, також онкоцентр за власні кошти, кошти надходження від ен ес зе у закуповує онкопрепарати, тобто дефіциту онко-, онкопрепаратів немає, скарг ми не отримували, тобто ситуація вже б краще. Але, звичайно, є такі ліки, які дуже, дуже високовартісні, які не мають реєстрацію на сьогодні в Україні. Такі випадки є, можливо, поодинокі, що ми таких ліків, на жаль, не маємо. Ми не отримуємо і не можемо їх закупити. Тобто такі випадки також бувають. А з діабетичними препаратами е, <clears throat> немає взагалі ніяких, ніяких проблем, тому що е, від МОЗ отримали е, велику, остання була велика е, партія інсуліну. Це е, різноманітні види інсуліну, і не маємо ніяких проблем, які були на початку війни, коли взагалі таблетован, таблетованих не було препаратів. Сьогодні ця проблема вирішена, працюють аптеки, аптеці працюють доступні ліки, є по електронному направленню. Пацієнт онкохворий на діабет може отримати всі необхідні ліки. У сімейних лікарів є інсуліни, тобто якщо якісь питання і проблеми, то також кажу, що на обласному аптечному складі дуже багата кількість інсулінів, будь-яка лікарня, будь-який сімейний лікар може отримати їх.